Я працював тоді на підприємстві. Якраз в мене була перша зміна. Я встав зранку, мені зателефонували, я точно не пам'ятаю, чи друзі, чи родичі, і сказали, що типа, почалася війна. Я спочатку не сприйняв це всерйоз. Я думав, що це, ну не сказати якийсь жарт, а я думав, що то може мається на увазі, що за схід. От. А потім, коли я приїхав на роботу, вже всі про це розмовляли. І тоді я прийняв рішення, що піду. І 25 лютого, 24-го я відпрацював крайню зміну на роботі, 25 лютого я вже в місті Нікополь був зі своїм братом у центрі комплектування міста Нікополь. Забрали, типа, в Нацгвардію. Перші дні були найважчі, бо я не знав, куди нас кинуть, що взагалі буде. От, а нас взагалі розподілили як ОВДОшників, типу охорона важливих державних об'єктів. В 24-му для мене вже почалася справжня війна, ну, тобто саме для мене. Десь у травні місяці, ні, у квітні місяці приїхало командування наше, сказало, типу, що набирають списки, типу, поїздки на Донбас. Куди саме їхати не сказали, просто сказали, що будете прикомандировані до військової, типу, частини 3035, типу, 18-го ШБ. Я визвався, сказав, що типу, я поїду. Мама дзвонила постійно, типу, питала, що ти, як ти, коли ти їдеш. Кажу, я не знаю. Хоча я знав, що вже от на наступний день, типу, набирають групу, хто поїде перший на виїзд. Коли почали оголошувати списки, типу, кажуть, давайте так, хто хоче добровільно. Підняв руку я, ще один мій побратим. Ми поїхали в часі о 3:30 ранку приїхала машина, забрала нас, типу, На місце збору, звідти на евак, і звідти вже, типу, нам цей, типу, сказав на позицію, куди йти, типу, як ти, знову розвідос. Потім знову був заход, вже був заход, типу, на дальні позиції, типу, далі. Знову запитали, типу, хто хоче. Я кажу, типу, я. Каже, та відпочинь ще трошки, кажу, та ні, типу, ну, треба ж хлопців поміняти, типу. А в мене таке, типу, ну, от, мене батьки навчали, типу, з маличку, і у мене виробився такий синдром справедливості. Тобто я розумію, що, типу, ну, хлопці сидять довго і треба якось, типу, це робити. То, ну, мої побратими так само визвалися, типу, ми поїхали. Це були позиції, типу, трішки ближче, ніж минулого разу. Тоді був мій перший стрілковий бій. Це були десь, може, четверта чи четверта доба вже на позиції. Виходить командування і каже, типу, увага на 3, типу, і на 9 годин, що може бути, типу, прорив. Ми сидимо до позиції. Мій побратим, <clears throat> ми викликали на радіостанцію наших, типу, ну, нашу сусідню позицію, що, типа, теж хай пильнують, бо може, що обійдуть. Мій побратим каже, відповіді не було, і мій побратим каже, типа, я схожу, подивлюсь, типа, що в них там. Кажу, давай тільки обережно, тільки туди і назад. Він тільки іде, проходить десь, може, хвилин 10. Я повертаю голову, типу, повзе просто три людини. Я так просто не звернув спочатку увагу, думаю, то, мабуть, наші. Потім стоп, повертаю голову, дивлюся, типу, а у них червона нашивка, біла і така, як пурпурна чи щось типу того. Я розумію, що я залишився без радіостанції. Він забрав радіостанцію, тобто це було якось, типу, так метушливо, що він навіть, типу, не залишив мені радійку. Я сиджу там сам, і я розумію, що, типу, ну, треба щось робити, а, типу, поруч знаходяться десь, ну як поруч, типу, трішки далеченько, знаходяться у нас суміжники, і вони ж не знають, а вони повзуть прямо до них. Типу, вони не знають, де моя позиція, типу, але я розумію, що вони повзуть до суміжників.
Я знімаю автомат, просто тихенько знімаю з запобіжника і починаю вести вогонь по супротивнику. Вони починають відкривати вогонь мені у відповідь. Мене заспокоювало тільки те, що це окупант, і він, типа, ну, там або він, або я його. От, тому, типа, ну, ви прийшли в мою країну, тому вибачайте. Ми заходили вже типа, на ті позиції, які були вже просто от наші позиції, типа, і тут вже окупанти. От, ми не знали тоді, що ми заходимо саме на ці позиції. Ми коли зайшли, типа, виходимо на командування, кажемо, типа, все, ми на місці. А вийшло так, чому я пішов взагалі на позицію. Побратим, який був на тій позиції, він був ще з одним моїм побратимом. Він відправився за водою, от, і не повернувся. Тобто вони натрапили на засідку, і мій побратим, його позивний М'ясік, він залишився сам на позиції. Добу він був сам на позиції, потім наступного, типа, ну, ранку мені кажуть, збирайся, типа, М'ясік один, то типа, підеш до нього. Типа, не поміняєш його, а підеш до нього. А він тільки зайшов, типа, за добу до мене. Я доходжу до нього на позиції, я просто бачу його перелякані очі. <laughs> Я йому кажу, типу, М'яс, привіт, типу, це я, Вульф. Каже, Вульф, я тебе таки радий бачити, я просто, ну, я не знаю, що мені, типу, я не знав, що мені робити, просто я один, кажу, все, братику, ти не один, типу, заспокойся. І наступного дня, як я зайшов на позицію, о 3:30 починається спочатку мінометний обстріл, потім скиди і починається штурм. Ну, як спали, так сказати. Відпочивали ми по черзі, типу, один на СПшки, типу, один відпочиває, типу, і отак, в принципі, всі 23 дні. Було таке, що не відпочивав ніхто, типу, було дуже тяжко там, прям дуже тяжко. Ці 23 дні це були, мабуть, найважчі, типу, ну, найважчий момент, типу, зі всього мого, типу, життя взагалі, типу, з війни за оці 2,5 роки, типу, поки я там.
Саме тяжче було, коли закінчилась вода, ні в кого не було води, в кого не називали, типа, не було води, скинути не було можливості. 3 дні були без води, типа, було дуже тяжко, ми вже просто зневірилися. І, ну, я людина така напіввіруюча, мій побратим віруючий, але там починаєш вірити в усе, бо ми почали молитися, і о 6:23 ранку почався дощ. Набрали ми воду. Я, до речі, ніколи не думав, що, типу, дощова вода може бути настільки смачною. Типу, нам було взагалі, типу, брудна вона чи не брудна. Типу, ми її пили з таким задоволенням, ми понабирали в бутилки. Їсти не хотілося, бо у нас, типу, була так позиція, типу, і десь, може, в метрах, типу, 4-5, там така, типу, яма, і взагалі, типу, лежали навколо тіла, типу, вони вже так, ну, типу, гнили, смерділи. Спочатку було, типу, дуже важко, типу, навіть нудило просто, але потім, типу, звик до цього всього, типу, оці всі тіла. Саме це класно, коли ти бачиш, коли встає, типу, сонце. Ти розумієш, що, типу, о, ще один день, типу, і ти живий. От, і отак кожного дня, типу, о, ще один плюс один день, типу, і ти живий. Ми ножом навіть, типу, на цьому, на дереві, типу, робили насічки, скільки ми там, типу, сидимо, поставили наші ініціали, типу, що тут були, типу, такі-такі. Постійно кружляли мавіки, FPV-шки, тобто 24/7, типу, якщо у нас там один залетить, типу, покружляє, покружляє, чи два, чи три, типу, то у них просто отак один підлетить, отак поміняється, типу, і все. І 24/7, типу, над нами висіли. Над нами, над, типу, сусідніми позиціями, тобто, ну, постійно, типу, був контроль нас постійно. Ми не могли навіть, типу, висунутись там, якщо, типу, десь там скид зробили, типу, з водою чи ще з чимось, ми не могли навіть, типу, піти забрати, бо постійно був контроль. Типу, це було дуже важко. Бо я тоді отримав контузію. Коли прилетів вог, я 3 дні взагалі не розмовляв. Я намагаюся щось сказати, типу, а воно просто ац, ац, ац. От, типу, я отак пролежав. У нас по позиції за 3 доби, типу, прилетіло 33 скиди. 33-й термобар нам повністю просто рознесло позицію, типу, вона почала горіти, типу, а у нас така позиція, типу, йде квадратом, от, і вона як пічка.
І я кажу Мясіку, типу, я чую музику. То побратиму прокидається, типу, тільки я ти чую. От кажу, все, типу, говорю, метрів 20, типу, від нас я чую музику. Кажуть, то що все, типу, вже, ну, типу, за дуру з'їхав. Кажу, ну, блін, я реально чую музику. То Месі каже, та ні, не видумай, це просто вже, типу, ну, блін, то ми скільки вже тут сидимо, то ти трішки, типу, плюс, типу, контузія. Кажу, ні-ні, я реально чую музику. І ми сидимо, типу, він такий прослухається, типу, блін, а ми, типу, ну, ми реально чуємо музику. Вони піднімають дрони, типу, на дрону колонка, і вони включають, типу, музику якусь, або, типу, там, сдавайтесь, вас ждет прекрасная жизнь, короче, типа, русский паспорт, все будет хорошо. І оце було, типу, що це там добу за добою, це така психологічна атака. Ми були дуже змучені, бо 23 доби ми толком не спали. Типу, про їжу я взагалі мовчу, бо, типу, їсти там і не хотілося особо, типу, ну, в останні дні перед тим, як вивели, типу, з водою, трішечки, типу, було краще. От, але все одно змучені, типу, не виспавшися, просто ми біжимо і от просто ломимось. Типу, я розумію, що в мене ноги болять, але я блокую, типу, то, що в мене ноги болять, типу, давай, давай, ти зможеш, типу, ну, біжи, ти вже біжиш не на позицію, тебе, типу, вже виводять, все, типу, ну, для тебе цей вихід, типу, закінчився, типу, я вже не думав, що, типу, буде там четвертий, п'ятий, шостий, типу, я розумів, що, типу, зараз от я можу відпочити, типу, хоча б просто лягти, типу, і заплющити очі, відпочити. Залишається десь, може, метрів 200-300 до евакуації, і тут починається, типу, обстріл, типу, 120-го калібру. Перший потрапляє мені в ногу, і я розумію, що в мене вся нога повністю в крові. Повністю. У мене немає чим зупинити кров. Я просто так рукою затискаю, типу, сиджу, і я розумію, типу, що, ну, треба щось робити. Я зняв з берця, типу, шнурок, просто, типу, перев'язав собі ногу, перетягнув, типу, як зміг. Я сиджу, турнікет, типу, у мене був один тільки в кишені, і, типу, його перебило, типу, осколком. Якби не цей турнікет, то мені перебило кістку. Прошкандибавши, типу, метрів 100 ще до евакуації, Мені влітає другий уламок, типа, в плече, типа, наскрізь. І я просто спираюсь на дерево, і я розумію, типа, я ще не знав тоді, що мені уламком пробило, типа, цей плече. Я просто не зрозумів, бо я просто так сперся на дерево, і я вмить просто почав, типа, втрачати свідомість. А я розумію, типу, що мій мозок каже, типу, ну, якщо я зараз, типу, впаду, то все, типу, я 200. Я просто беру ногу, типу, з цим уламком, просто стискаю з усієї сили. Це мене приводить, типу, в себе. І я починаю, типу, я розумію, типу, що мені йти туди. Я починаю втрачати свідомість. Я вже тільки падаю, думаю, типу, ну от і все, типу, ну, то все закінчилося. І я просто відчуваю, типу, як мене отак в груди хтось, типу, б'є. Я відкриваю очі, бачу, типу, м'ясик. Він мене хватає під це, каже, я тобі казав, братику, типу, разом зайшли, типу, разом і вийдемо. У мене болить нога, типу, рука. Встати я взагалі не міг. Заходить цей лікар, каже, ну що ти, друг, типу, і приносить мені такий маленький сверточок, типу, я просто відкриваю, а там мої уламки, типу, там з плеча і з руки, там, ну, в ногі був, типу, десь отакий. Дістали з ноги, типу, і з руки. Там залишили ще два манюні, але вони, типу, то їх дістати поки не цей. То або самі вийдуть, або якось, типу, згодом, бо зараз, типу, дуже ризиковано їх доставати. У мене, типу, був розрив нерва і пошкодження, типу, нервового закінчення, типу, стегна, типу, то есть седалищна нерва, типу, сіднична. От, і, типу, багаточисленні такі, типу, надриви, типу, і, типу, розрив великого навколо нерву. Я не відчуваю, типу, оцю, типу, частину. От. Тобто, якщо я стою на якусь, типу, поверхність правою ногою, то я цього не відчуваю. Типу, за що того, типу, що розгинається нога, ну, я на неї стати можу. Але пройтися, типу, так, але мені постійно треба дивитися, типу, вниз. З початку мого поранення і, типу, по сьогоднішній день вона зі мною, вона моя велика опора і підтримка. Вона пройшла зі мною всі стадії, типу, вона бачила, типу, все. Було таке, що, типу, просто, ну, просто вспишки, типу, гніву ні з того, ні з сього. Та багато було чого, типу, вночі не спав, типу, вскрикував, вставав, коротше, цей. І вона по сьогоднішній день, типу, залишається зі мною. Я її дуже сильно кохаю. От. І, типу, ну, не знаю, ну, то не всім так щастить. То з однієї сторони, типу, побував на війні, то побачив пекло, а з іншої сторони, типу, зустрів кохану людину.
Життя має змінитися в кращу сторону, бо після такого, типу, що проходять зараз українці, про те, про що пройшов, типу, я, мої побратими, я думаю, типу, це тільки згуртовує. Я думаю, ми станемо, типу, міцніші, сильніші, тобто і зможемо дати отпір, типу, ну, будь-кому, хто полізе. Ну, люди розуміють, що таке справжні цінності. Тобто, якщо раніше, типу, це гроші, то зараз, типу, це життя.